Операція Збройних сил України у Курській області триває. На територіях Росії, які контролюють українські захисники, вже діє військова комендатура. Там взяли на себе функції підтримання порядку, забезпечують людей їжею, надають необхідну меддопомогу. І детальніше про роботу військової комендатури у Курській області наш наступний сюжет, підготовлений за матеріалами сухопутних військ.
Мы там хлеба привезли.
Хорошо. Спасибо, мальчики. А водичка?
А я вот положил.
А, положили? А, спасибо, хлопцы. Приезжайте.
Привезти все необхідне людям на території Курської області, яку нині контролюють ЗСУ – одне з завдань для офіцерів військової комендатури.
По-перше, це медичне забезпечення, це продукти, доставка продуктів харчування, хліб, вода тощо. І, звичайно, ми намагаємось враховувати ситуацію по налагодженню комунікацій. Тобто це подача води, що вже робиться і вже зроблено в одному районі.
Для місцевих жителів, які вирішили залишитися у Суджі та населених пунктах поблизу, діє хаб, де можна отримати продуктові набори та звернутися по допомогу до лікарів.
Багато людей, у яких їхні дома не постраждали, приватні будинки, вони на ніч або залишаються тут, або дехто буває в свої домівки, але днем вони стараються бути всі тут, бо можуть тут пообідати, взяти хліб, воду, ліки, отримати медичну допомогу. От, і в разі небезпеки тут все ж таки безпечне місце і тут перебувають. Є діти, які також потребують уваги з боку лікарів.
Найстарші пацієнти – це 80+, там це є 35-го, 36-го року народження, тобто, ну, це гіпертонія, це більше серцеві захворювання, а наймолодші – це дитина народилася буквально місяць тому назад, ну, і там максимум півтора місяці, тобто це наймолодший пацієнт наш. Ну, слава Богу, це умовний пацієнт, тому що дитина наразі здорова і треба просто, ну, якби догляд.
Для родини з дітьми офіцери військової комендатури, окрім продуктів, везуть книжки, щоб школярі продовжували навчатися.
Ми розвезли їм літературу, ну, от, яку ми знайшли в Суджі. Ну, да, вона російська, але такі як алгебра, біологія, хімія, англійська мова. Це ми все розвезли. А діти є діти, і розвиток дитини, він, ну, по можливості повинен бути в будь-яких обставинах. Тому ми і іграшки привезли дітям, і книжки, підручники. Хай навчаються, хай навчаються, особливо враховуючи Те, що багато хто в школу не ходив до цього, не то, що після повномасштабного вторгнення, просто ми з'ясовували ситуацію, у них було дистанційне навчання, але ж ви бачили, що в багатьох селах не то, що шкіл немає, у них і інтернету навіть не було, тому як навчались діти, я навіть не уявляю.
Представники військової комендатури на території Курської області переконують, роблять усе можливе, щоб місцеві жителі навіть у умовах постійних обстрілів з боку російської армії мали все необхідне для життя. Ніна_Коломієць, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.